Капуста – одна з обов'язкових культур, вирощуваних в городі або на дачній ділянці. Таку любов овоч заслужив своїми смаковими характеристиками, використанням у величезній кількості страв і незаперечною корисністю. Мрія городника – зібрати по осені міцні і здорові качани, які виросли з мінімумом прикладених зусиль і без застосування хімічних речовин. Сортом, що відповідає всім параметрам, стала капуста валентина Ф один. Коротка історія сорту. Гібрид капусти валентина Ф один виведений в Києві на селекційній станції імені Тімірязєва. Родоначальниками сорту вважаються три селекціонера Крючков А. В. Пацурія Т. І Монахос. Перші роки пробних випробувань показали продуктивність Валентина і її придатність для вирощування в багатьох кліматичних зонах. У дві тисячі четвертому році капуста валентина Ф один була включена до Державного реєстру десяти регіонів України. Сюди увійшли досить благополучні кліматичні зони Центрально-Чорноземний, Волговятський, Центральний, Північно-Кавказький, а також райони ризикованого землеробства Північний, Уральський, Далекосхідний, Західносибірський, Східносибірський, Північно-Західний. Опис сорту капусту валентина Ф один легко відрізнити від інших сортів. Гібрид має свої переваги і недоліки. Терміни дозрівання і врожайність сорту. Валентина Ф один – пізньостиглий сорт. Від сходів до дозрівання качанів проходить п'ять-шість місяців, в середньому сто сімдесят днів, при висіванні насіння на розсаду всередині квітня. Початку травня збирання врожаю проводиться в першій-другій декаді жовтня. Урожайність стабільна і досить висока, близько вісімдесят тонн з гектара, при сприятливих погодних умовах до ста тонн. На більш дрібних площах це дорівнює приблизно шість-вісім центнерів сотки до десяти кілограмів з квадратного метра. Сортові характеристики Валентини Ф один. Листя по краю хвилясті, середні, з сірувато-зеленим відтінком, розетка трохи піднята, качани виділяються плескатою формою, яку ще називають оберненої яйцевидної. Кожен виделок білий і щільний, трохи укритий зеленими поверхневими листочками. Сортова унікальність: чітко виражений восковий наліт. Качан розташовується на середній зовнішньої качані, що переходить всередину на невелику відстань. При розрізі вилок залишається білуватого відтінку. Вага кожного качана невеликий, всього від трьох до чотирьох кілограмів. Правда, можуть вирости екземпляри в два рази більше. Смак капусти Валентина солодкуватий, при тривалому зберіганні не псується. Навпаки, після п'ять-сім місяців з'являється насиченість, качани дуже соковиті. Переваги та вади капусти Валентина. Створити гібрид без будь-яких вад селекціонерам поки не вдається. Сорт Валентина Ф один володіє великим набором переваг перед іншими різновидами пізньої капусти, але при цьому зберігає деякі недоліки. Таблиця переваги та недоліки капусти Валентина Ф один.
Переваги сорту, недоліки сорту: морозостійкість, може витримати заморозок до вісім ос, росте тільки на сонячній стороні, висока врожайність, вимогливий до ґрунту, віддає перевагу суглинок і торф'яної ґрунт, тривалий термін зберігання до вісім місяців, не переносить зайву зволоженість ґрунту, в результаті зберігання смак стає тільки краще, вимагає багато води на стадії завивки качанів, плоди не розтріскуються, витримують транспортування, йде в листя. При три нуль ос і вище капустяні захворювання не становлять загрози, використовується в свіжому вигляді, заквашується, маринується, солиться завдяки невисокій ніжці качан, стійкий посадка. Капуста будь-яких пізніх сортів вирощується розсадним методом. Для сорту Валентина початок польових заходів визначається виходячи з термінів роботи в городі під відкритим небом. Після посіву насіння саджанці не повинні залишатися в контейнерах більше місяця. Підготовка ґрунту. Для висівання розсади потрібен пухкий і високопоживний земляний субстрат. Можна використовувати готові суміші перевірених марок в ідеалі, спеціальні для капусти або універсальні з показником кислотності не більше шість. При бажанні можна приготувати відповідний склад самостійно. Для цього треба вибрати один з двох варіантів, взяти перегній і дернову землю в рівному співвідношенні. У п'ять-шість суміші додати склянку річкового піску, дернову землю перемішати з торфом в пропорції один три, всипати один-п'ять склянки піску на кожні три-чотири к. Маркування Ф один означає, що самостійно виростити насіння з сортовими характеристиками не вдасться. Залишається купувати посадковий матеріал, слід зупинитися на відомих фірмах. Зазвичай магазинні насіння не потребують попередньої підготовки, загартовуванні, дезінфекції, прогріванні, замочуванні. Часто вони пофарбовані в різні кольори з поясненням маркування. Такий посівний матеріал можна сміливо висівати в підготовлений ґрунт, якщо все ж вирішено купити неперевірені насіння, то їх треба продезінфікувати, помістити на ніч в насичений розчин перманганату калію, марганцівка. Наступна необхідна процедура – загартовування при температурі повітря близько нуль ос, випробування стимулюють швидке проростання і підсилює морозостійкість, висівання на розсаду. Наші предки мали чітко розписаний режим польових робіт, що залежить від релігійних свят. Так, посів капусти рекомендували проводити на День Святого Єгорія, шосте травня. Самий крайній термін – двадцять перше травня, напередодні Дня Святого Миколи. Можна посіяти капусту і в квітні, бажано в другій половині місяця. Насіння рівномірно розподіляють по поверхні зволоженого ґрунту. Поверх насипають сантиметр підготовленої суміші, обережно поливають краще з пульверизатора.
Вкривають і ставлять в темне, але тепле місце. Важливо не пропустити появи сходів, які зазвичай прокльовуються через три-сім днів. Контейнер виносять на світле місце, щоб не допустити витягування розсади. Можна посіяти капусту в теплицю, якщо вона має підігрів або парничок. Відео: посів капусти на розсаду. Пікіровка саджанців. Після появи двох справжніх листочків, зазвичай днів через один-п'ять, розсаду пікірують. Пікіровка – це пересаджування сіянців в окремі ємності з прищипуванням коренів для посилення їх зростання. Для цього розсаду рясно поливають, чекають вбирання вологи і висмикують сіянець разом з грудочкою землі. Від коренів видаляють третю частину системи, потім поміщають корінь по сім'ядольні листочки в поглиблення і засипають землесмесю. Ґрунт застосовується той же, що і при посіві насіння. Можна пікіровку не проводити. Для цього достатньо висівати насіння капусти спочатку більш просторо, уникаючи скупченості. Висадка розсади в ґрунт. Капуста Валентина небайдужа до суглинистої ґрунті, здатної довго зберігати вологу. Грядка повинна бути на сонячній стороні. Валентина не терпить зайву затененність, місце для пізньостиглого гібрида краще приготувати восени. Грядку спочатку просто розпушують, після появи бур'янів перекопують на максимальну глибину, обов'язково землю удобрюють, восени вносять перегній або компост по відру на квадратний метр, весняної часом доповнюють суперфосфатом, дві столові ложки або нітрофоскою, а також золою стакан і сечовиною, чайна ложка. Під час висадки капустяної розсади в кожну капустяну лунку можна висипати суміш з нітрофоски, золи і перегною в співвідношенні один чотири один шість. Потім гарненько пролити теплою водою нуль п'ять на кожну рослину. Визначити термін висаджування розсади необхідно через погодні умови в конкретній кліматичній зоні. Зазвичай це перша або друга декада червня. Важливо, щоб нічні заморозки не погубили сіянці, температура не повинна опускатися нижче три ос. Розсада повинна бути міцною і мати п'ять-шість справжніх листочків. Досягти тринадцять-шістнадцять сантиметрів висоту. Схема розміщення паростків капусти Валентина сімдесят сантиметрів між рядками і сорок сантиметрів між рослинами в ряду, максимальна кількість на квадратний метр чотири кореня. При загущенні посадки качани можуть не завитися або не добрати вагу. Розсаду поміщають в лунку і засипають землею до справжніх листків. Важливо, уникайте засипати землею точку росту серединку, з якої ростуть листя. Висадку капусти рекомендують проводити ввечері, після заходу сонця, або ж можна вибрати похмурий день. Ще один нюанс – сівозміна після хрестоцвітних капуста росте погано, найближчі родичі Редис, турнепс, редька, бруква вибирають із землі ті ж корисні речовини, які потрібні капусті, вона відчуває їх недолік і погано росте і плодоносить. Крім цього, ґрунт може накопичити личинки шкідників і віруси різних хвороб. Сорт Валентина добре росте після бобових і злакових культур, моркви, томата і цибулі. Відео: посадка розсади в ґрунт, вирощування капусти Валентина Ф один. Отримати від Валентини максимальну віддачу нескладно. Треба регулярно оглядати грядки з капустою на предмет бур'янів. Вони швидко позбавляють саджанці сонячного світла і стають місцем проживання шкідників і поширення хвороб. Часте розпушування позбавить грядку від зайвої рослинності, бур'яни бояться розпушування, капуста ж його обожнює. Полив щоденний полив відразу після висадки розсади капусті просто необхідний. Другий період посиленого споживання води виникає при зав'язуванні і зростанні качанів. Недолік вологи на цьому етапі розвитку може зовсім позбавити врожаю. Так як капуста може вся піти в листя, недолік вологи призведе до дозрівання нещільних і несочних плодів. Полив здійснюється в ранні ранкові або пізні вечірні години. На квадратний метр потрібно не менше двох відер води, тобто по п'ять літрів на рослину. Після вбирання вологи для її збереження ґрунт під кущами треба розпушити на невелику глибину до шести сантиметрів. Надлишки води для сорту Валентина – тяжке випробування. При десятигодинному застої води коріння загнивають і рослина гине. Сучасні городники в спекотну погоду, що зберігається тривалий час, успішно застосовують дощування. Робиться це для підвищення вологості повітря. Для цього шланг з розпилювачем поміщають посередині грядки, можна дощування проводити і через системи крапельного поливу. Полив повністю припиняють за двадцять-тридцять днів до висікання качанів. При дотриманні цієї умови качани набувають цукристість, зберігають товарну форму і згодом краще зберігаються. Підгортання. Допомогти качані утримати важку голову допомагає підгортання. Проводиться воно зазвичай два рази за сезон, перший раз після вкорінення розсади на постійному місці, приблизно через сім-десять днів після висадки. Підгортання необхідно для підтримки ще слабкого стебла, другий раз приблизно через місяць-півтора. Період формування качана. У цю пору підгортання оберігає від надлишків вологи і захищає від завалювання на бік при сильному вітрі. Підгортати рекомендується середньої величини сапкою після підсихання ґрунту після дощу або рясного поливу. Глибина підгортання не більше шести сантиметрів, діаметр пригрібання землі навколо однієї рослини до тридцяти сантиметрів. Деякі городники вважають за краще припиняти полив після проведення повторного підгортання капусти. Відео.
Догляд за капустою у відкритому ґрунті, внесення підгодівлі. Традиційно прийнято вносити добрива під капусту чотири рази за сезон. Сорт Валентина не виняток. При внесенні органічних добрив так улюблених капустою, мінеральні добавки можна не додавати. При попаданні добрива на листочки їх слід промити чистою водою для запобігання опіків. При відсутності натуральної органіки або небажанні возитися з нею можна придбати добрива для капусти в спеціалізованих магазинах. Замість коров'яку біут, замість інших добрив агрікола, капуста та інші. Непогано зарекомендувало себе мінеральне добриво айліту, застосовувати їх слід за інструкцією. Таблиця внесення підгодівлі, терміни підгодівлі, склад добрива, правила внесення після вкорінення розсади. Приблизно через десять-дванадцять днів після пересадки в ґрунт послід птахів або коржик корови нуль цілих п'ять десятих на десять літрове відро води можна замінити мінеральним складом. Сечовина і монофосфат калію по десять г, суперфосфат двадцять г на десять води, виливати по нуль цілих п'ять десятих літра розчину під кожну рослину, поливати під корінь, оберігаючи листя, через п'ятнадцять днів після першого внесення розчин пташиного, коров'ячого або кінського посліду з розрахунку нуль цілих п'ять десятих на десять літрове відро води. Виливати під корінь на кожну рослину по один через такий же проміжок часу, через чотирнадцять днів нуль цілих п'ять десятих коров'яку на десять літрове відро води змішати з п'ятнадцять г монофосфату калію, полити кожен кущик розчином по нуль цілих п'ять десятих через двадцять один день після третього внесення повторити те ж, що і під час третього внесення. Для Валентини останнє внесення впливає на формування якісного качана, хвороби і шкідники. Капуста Валентина створювалася як стійкий до багатьох капустяним захворювань сорт. Вона не захворює білою або сірою гниллю, чорною ніжкою або альтернаріозом, добре протистоїть фузаріозного в'янення, може захворіти вершинною гниллю або точковим некрозом, іноді килою. Таблиця хвороби капусти Валентина, їх профілактика і способи боротьби. Захворювання вершинна гниль, точковий некроз кила. Основні ознаки: безпричинно відмирають краю капустяного листя, захворювання інфекційне, розноситься капустяною мухою, темні плями вражають зовнішнє та внутрішнє листя, захворювання неінфекційне, зараження від хворого качана на здоров'я не відбувається ні при зростанні, ні при зберіганні, на коренях з'являється пухлина наріст, помітити складно. Поверхнева частина рослини уповільнює зростання, стає млявою через припинення доступу води і корисних речовин з ґрунту. Розрив кили заражає ґрунт спорами. Профілактичні заходи: захищати від шкідників, не вносити зайвого азоту, припинити внесення азоту, зупинити надлишковий полив, заноситься гноєм, насінням або розсадою. Розвиток починається через надмірну вологість і підвищений рівень кислотності.
більше сім. Щорічне знищення, краще спалення качанів і хрестоцвітних бур'янів, грицики, суріпиця. Способи боротьби: ґрунт біля коренів обробити тютюном, внести по триста фосфоритного борошна на квадратний метр, приблизно сімдесят-дев'яносто г на рослину, хворі качани знищити, внести добрива з калієм, полити квадратний метр десять води з розведеними сорок п'ять г калійної солі або хлористого калію, продезінфікувати ґрунт нуль один розчином фундазолу до відра на квадратний метр або тільки що гашеним вапном один п'ять к на квадратний метр. Лунку при посадці пролити розчином кумулуса на відро води сорок. Фотогалерея. Хвороби капусти Валентина. Вершинна гниль вражає листя і качан. Точковий некроз може погубити весь урожай. Кила вражає коріння і призводить рослина до загибелі. Шкідники капусти: метелик, білявка, хрестоцвітна блішка, капустяна муха, совка, капустяна міль. Ознаки для виявлення: відкладає личинки, з яких з'являються строкаті ненажерливі гусениці, непомітне комаха, яке прогризає дірки в листі і може погубити капусту. Муха відкладає яйця на підставу стебла, що вилупилися білі черв'ячки поїдають коріння, метелик ночами відкладає личинки, з яких з'являються ненажерливі зелені гусениці. Способи боротьби: вручну зібрати листогризів, оприскати іскрою, народний засіб, змішати золу дві склянки, рідке мило, столову ложку і воду один нуль літрів. Для відлякування метеликів розмістити в міжряддях яєчну шкаралупу, оприскати бі п'ятдесят вісім, карате або банколом, народний засіб, розчин оцтової есенції, столова ложка і води, відро. Можна припудрити золою або тютюновим пилом, вручну зібрати видимих шкідників, полийте коріння один-два розчином гексхлорану, народний засіб. Після висадки саджанців ґрунт попудрити стебла порошком нафталіну з тютюновим пилом, два рази з тижневою перервою, вручну зібрати зелених гостей, оприскати карате, народний засіб, розкласти між рослинами свіжу полин, запах якої відлякає совку, фотогалерея, шкідники капусти Валентина. Метелик білявка відкладає личинки. Гусениці білявки дуже ненажерливі. Хрестоцвітна блішка перетворює листя в решето. Дітки капустяної мухи прогризають стебло. Совка нічний метелик. Гусениці совки поїдають листя капусти, збір і зберігання врожаю. Прибирати капусту Валентина з поля слід з настанням холодів нуль шість ос. Зазвичай це середина або третя декада жовтня. Нічні заморозки нижче вісім ос можуть знизити лежкість качанів, раннє прибирання не бажане, так як капуста не встигне набрати морозної цукристості і достатньої соковитості, прибирати качани рекомендується в ясний день. Качани технічної зрілості зрізають ножем тесаком або зрубують топірцем. Качан повинна бути акуратною до п'яти сантиметрів з прямим зрізом, щоб не пошкодити сусідні плоди при транспортуванні. Залишають кілька поверхневих листків, можна висмикнути рослина разом з корінням і струсити з них землю.
Два-три дня качани витримують, після чого перебирають, дефектні вилки відправляють на переробку або вживають в їжу здорові, без механічних пошкоджень плоди укладають на стелажі в льох в два-три ряди, можна укласти в ящики з отворами для вентиляції, для підстраховки кожен качан обертають папером. Важливо дотримуватися режиму зберігання, температура в приміщенні близько нуля, не нижче два ос. Вологість повітря не менше дев'ять нуль. У спеціальних пристроях для зберігання Валентина не потребує, з її здатністю збереження смаку і якості вона легко переносить зимові та весняні місяці. Відгуки городників. Жорсткувата вона в солки, краще свіжої її, для квашення використовуйте інші сорти. Мені сподобалася капуста цукрова голова, що в свіжому вигляді, що в засолюванні, що в приготуванні якихось страв з неї, і зберігається до нової, і не тільки мені сподобалася, а й всій моїй родині. Аленький цветочек хц. Ответ Mail точка ru question дев'ять нуль один два сім п'ять нуль шість. Для тривалої лежання рекомендую капусту Валентина, добре і довго лежить. Ну, а на засолювання віддаю перевагу Славу. Гнхц. Форюмгою серію три ац один два два п'ять сім сім. Капуста з красивим ім'ям Валентина завойовує популярність. Виростити цей сорт нескладно, а результати радують довгі зимові місяці. Звичайно, Валентина потребує турботи про неї, але ж без догляду росте тільки бур'ян, нечисленні профілактичні заходи для запобігання напливу шкідників або капустяних хвороб допоможуть подолати неприємності, зате восени качани порадують своїм виглядом і забезпечать вітамінами до настання літа.